Увага, увага! Вже час розпочати веселе, щасливе і радісне свято. На нього чекаємо давно ми, тому й зібралися у день зими. Сьогодні весело у нас, ми зиму проводжаємо. Усіх, хто в залі є в цей час, ми гаряче вітаємо. Зима нас досталь розважала, Різдво і Новий рік зустрічали, біля ялинки були жарти й сміх, катались з гірок снігових. Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись. Діти, сьогодні ми з вами зустрічаємо свято Стрітення. Це свято, коли зима зустрічається з весною. Про володіння свої домовляються. Кожна пора року має свою красу. Багато радості і приємних вражень дарує нам зима. А які ж свята, діти, ви знаєте, що взимку відбуваються?
Свято Миколая, Новий рік.
Так. Ще.
Різдво.
Різдво Христове і Водохреще, так? Ну і сьогодні у нас ми святкуємо свято Стрітення. У нас в Україні є чудові традиції, саме народні свята. І сьогодні це свято ми святкуємо, свято Стрітення. З давніх давен до зустрічі весни готувалися і дорослі, і діти. В цей день зустрічалися зима із весною. І благослови мати весну зустрічати, зиму проводжати, зимоньку в саночках, а весноньку у човнику.
Стрітення це свято, де прикмет багато, зберігають свічечку, стрітенську водичечку, хоч лякає зимонька, холодами сестроньку, вже чекають діточки, сонечко і весноньку. Стрітення це свято, де прикмет багато, сестри зустрічаються, завжди сперечаються, хоч лякає зимонька, холодами сестроньку, вже чекають діточки, сонечко і весноньку. Стрітення це свято, де прикмет багато, як зима насупиться, місцем не поступиться, хоч лякає зимонька, холодами сестроньку, вже чекають діточки, сонечко і весноньку.
Ще зима по нашому краю на санчатах роз'їжджає. Сніжок сипле без зупинку, вже засипав Україну.
Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір. Ліси, поле й діброві білі одягли обнові.
Артемчик.
Сипле сніг без перестанку, і зима трудиться із ранку. Мороз не розчухає, йому вітер помагає.
Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають, бо приймати кісточок, одягаю кожушок, починаю сніжки лати, він капає оченята, одягаю рукавички, а в гості пальтічки.
Іду снігу намету, знаю, люблять мене всі, і дорослі, і малі. Скільки свят веселих взимку ви зустрічали без зупинку. Я була у вас в гостях, гарний день і добрий час. Зараз з вами поспіваю і Танцюю, бо ще силу свою чую.
Всюди стеляться килими візерунками білих квітів, бо такої, як на зими, не побачите в цілім світі. Білосніжна зима, білосніжна зима, це найкраща зима в Україні. Білосніжна зима, вишиванці сама, сніжно-білі з небом синім. Тихо, тихо блищить сніжок, посміхається місяць жовтий, грає їм золотий ріжок, і виблискують зорі шовком. Білосніжна зима, білосніжна зима, це найкраща пора в Україні. Білосніжна зима, вишиванці сама, сніжно-білі з небом синім. Білосніжна зима, білосніжна зима, це найкраща пора в Україні. Білосніжна зима, вишиванці сама, сніжно-білі із небом синім. Молодці, малята. Гарно нашу зимоньку наші діти пісеньку заспівали, правда?
Так.
А ще?
А ще з вами хочу пограти у гру.
Тож запрошую, зимонько.
Наші дітки в санки сіли, покатати захотіли, з гірки весело летять, їх нікому не догнать. За мотузочку взялись, полетіли зверху вниз. На дорозі сніжний мур, всі упали в кучугуру.
Стоп! Зупинка стрибайлики!
Наші дітки в санки сіли, покатати захотіли, в гірки весело летять, їх нікому не догнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз, на дорозі сніжний мур, всі упали кучугури.
Зупинка «Сніжки-кидайлики».
Наші дітки в санки сіли, покатати захотіли, в гірки весело летять, їх нікому не догнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз, на дорозі сніжний мур, всі упали кучугури.
Зупинка «Танцювашечки».
З Новим роком, новим, новим роком, всім у світі щастя й тепла. З Новим роком, новим, новим роком, щоб під небом пісня плила. З Новим роком, новим, новим роком, щоб до сонця доля вела. Всіх вітає з новим, новим роком України донька мала.
Наші дітки в санки сіли, покатати захотіли, в гірки весело летять, їх нікому не догнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз, на дорозі сніжний мур, всі упали кучугури.
Зупинка «Обіймашечки».
Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ. Добрих літ.
Молодці, так, дітки.
Гарно А чи весело було зі мною?
Весело і добре, зимонько, нам було з тобою. Та вже зима не за горами. Хіба?
Хіба прийшов час з весною зустрічати?
Так, адже сьогодні свято Стрітення. Саме сьогодні зима зустрічається з весною і міряється силою. Ой, ну що ж.
Ну що ж, позмагаємось з весною. Подивимось, чия відьма, кличте весну.
Давайте, діти, покличемо весну.
Весна, весна, весняночко, прийди до нас, паняночко.
Весна. І скоро ще, діти, послухайте, весна вже зовсім, зовсім близько. Близько, послухайте спів струмочка. Ой, діти, чуєте? Ще й пташечки співають. Це вона, весна красна, до нас поспішає. Весна йде, весна йде, весну вітають діти, весна пісні нам принесла, вінки, чудові квіти.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
А ось і я, весна красна, куди ступаю, сонце сяє, рослина скоро оживає, а ще пробуджую весну я нашу землю чарівну.
Весно, веснонько, що ти нам принесла?
На дерева світло, а на поле жито, на травичку росу, на дівчату красу, а на хлопчиків силу та брусливі смілу.
А я хочу вам ще загадку.
А я ще хочу вам загадки згадати, а ви спробуйте відгадати.
Потекли.
Потекли у даль струмки, чуркотить водичка, мов зелені острівки пророста. Травичка.
Чудеса, діти, так?
Чудеса погляньте, діти, з квітки полетіла квітка, в неї крильця
Гуляють, пурхає, горює в полі. Розтопилися сніги, як тут не радіти, бо відразу проросли на перші
квіти.
А ще наші діти хочуть про весну вірші тобі подарувати.
Під розлогим дубом нам на втіху заховався від сонця клаптик снігу. Як зима тікала, лісом бігла, загубилась в неї хустка біла. На цій білосніжній хустині пролісок розплющив очі сині.
Цілу зиму спали, на тепло чекали, а тепер прокинулись, знову бігти кинулись. Дзвінко заспівали. Ми струмочки весняні, ми струмочки голосні, біжимо до річечки, нашої сестричечки.
У березні, у березні, верба стоїть на березі, осика від храків рясна, бо це весна, весна, весна.
Ой, як вам весело. Зараз насуплю я брови, і вітер холодний повіє. Усе захолоне, рятунку нема, від снігу замре, заніміє.
А я?
А я засміюся, сонце ласкаве засяє, прокинуться роки сніг.
І поля, усе
І поля, усе зацвіте, заспіває. Все одно я краще, я тобі покажу. Ти давай, зима, не хвались, не дарма кажуть. Зима весну лякає, та все одно чекає. Я краще не віддам тобі землю. Ні, я краще присоломійча.
Зимонько, веснонько, не сваріться ви обидві хороші, даруєте радість людям. Зимонька вже втомилася, і тобі пора вже відпочити, щоб дорогу весні звільнити. Але не гоже зиму вирушати в дорогу, не помирившись з весною. Є таке прислів'я: згода дім будує, а незгода руйнує. Мир і братство — найкраще багатство. Зимонько, веснонько, краще давайте пограємося в ігри. Один, два, три. Почали.
Сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай.
Хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Зимонько, веснонько, годі вам сваритися, ви ж рідні сестроньки, треба помиритися.
Діти, а як же ж можна помиритися зимі з весною? Мирилками. Тепер ти, веснонько і зимонько, помиріться.
Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
О, щоб ми ніколи не сварилися. Беріться, малята, за руки, у коло ставайте, під сонечком ясним, танцюйте, співайте. Та так, щоб земля під ногами гуділа, а пісня до сонечка щоб долетіла.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, друзі, не сваріться, швидко помиріться. Ми заплещемо долоні, ви станцюйте нам у колі, виставляйте каблучок, буде дружній наш танок. Весноньку вітаємо, радо їй співаємо, зимо, не журися, діткам посміхнися, затанцюйте ви завзято, гарне ми зустріли свято, свято Стрітення у нас у такий веселий час. Зимоньку ми любимо, її не Забудемо, дякуємо за сніжок, що порадував діток. Настанок такий чудовий у дитячім дружнім колі. Стрітення до нас прийшло, дітям радість принесло.
Тож прощавай, зима холодна й сніжна, хоч не була ти для нас дуже зла, та йде весна, квітуча, гарна, ніжна, і ми усі так хочемо тепла.
Попрощатись, зимонько, та й пора, вже чекає сонечка дітвора. Ой, пускай же весноньку на поріг, і приходь до діточок на той рік. Ой, пускай же весноньку на поріг, і приходь до діточок на той рік. Не лякай же холодом і вже нас, все одно прощатися прийде час. Де до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда, де до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда. Вже з'явились котики на вербі, вирушати зимонько час тобі. Вдячні ми за саночки й ковзани, скільки дуже хочеться нам весни. Вдячні ми за саночки й ковзани, скільки дуже хочеться нам весни.
Прощай.
Прощай і ти, весна красна, до побачення.
Зиму зиму проводжали, весну красну зустрічали. Весно, зустрічай наш край, дай нам добрий урожай.
Піду я лугами, лісами, постелю землю килимами, я теплом людей зігрію і здоров'я ним навію. З рідним щоб зростали, щоб звичаї пам'ятали.
Весна, кольорова весна, усе розфарбує яскраво. Весна, кольорова весна, мир подарує нам.